Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми будемо говорити про найцікавіші, найтрендовіші пари взуття на цей сезон весна-літо. Сьогодні я розповім, покажу, що обирати в свій гардероб, щоб виглядати стильно. А перед тим, як ми почнемо наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, а також мої соціальні мережі – це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я з вами також ділюся маленькими відео про моду та стиль. І наша ком'юніті в телеграм-каналі, де я публікую тренди, стилізації, знахідки, і така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І переходимо до теми нашого відео про найцікавіші, найстильніші пари взуття, які обирати в цьому сезоні. Поїхали! І перша пара взуття – це у нас будуть топсайдери. Таке взуття до нас прийшло ще з минулого року. Завдяки показам Miu Miu таке взуття швидко набрало популярність та закріпилось в трендових парах. Таке взуття було створено для яхтингу, саме для морських прогулянок, але його трішечки переробили під сучасний стиль і активно ми його носимо для створення як і буденних образів, так і це взуття перекликається з препі стилем. Якщо ви хочете саме створити образ в препі стилі, додавши поло, ви любите міні-спідниці в складочку, і додавши також це взуття, ви створите чудовий препі стиль. В цьому році топсайдери пройшли трішечки оновлення, і саме на що звертати увагу, шкіра повинна бути витерта, вигляд як зношеної старої шкіри. Таку тенденцію ми могли бачити на шкіряних куртках, косухах, а сьогодні саме ця тенденція перекочувала на взуття. І це мова йде не лише про топсайдери, абсолютно на все шкіряне взуття вона розповсюджується. І ви можете вже на сайтах офіційних магазинів бачити дуже багато представлено такого взуття саме з ефектом витертої шкіри і активно обирати у свої гардероби. Також головним матеріалом у 2025 році залишається замша. Вона чудово підходить для створення як і буденних образів, так само образів на вихід. В такому матеріалі ми можемо додавати безліч різного взуття. Також у нас Тренд на бохо-шик, і саме замша чудово перекликається з цим стилем. Цей тренд у нас залишається надовго, і, звісно, замша в наших гардеробах буде жити роками. Також взуття із замші ми продовжуємо додавати в свої гардероби. Це не мікротренд, а саме тренд, який закріпився та перекликається з бохо-шиком, який ще дуже і дуже довго буде залишатись на піку популярності. Наступна ключова модель на сезон весна-літо 2025 – це балетки пуанти. Саме таке взуття натхненне балеткором, показами Miu Miu та Ferragamo. Часто ми замічали саме таке взуття в показах. Такі балетки ідеально вписуються в глобальний тренд на фемініст, який далі продовжує домінувати в моді. І чудово підійдуть для створення як і буденних, так і романтичних образів. Тепер поговоримо про головний принт сезону 2025. Це у нас такий екзотичний, анімалістичний зміїний принт. Він додасть абсолютно любому образі і акцентності, і драматичності, а також залишається нейтралізатором з будь-яким поєднанням кольорів, тому що він чудово, мабуть, найкраще поєднується з усіма кольорами, які тільки можуть бути у вашому гардеробі, і створить таку нотку цікавості та завершеності образу. І також нагадую про свій міні-курс, де в ньому є 7 уроків по навчанню, саме те, який одяг саме обирати під свій типаж, кольори, які будуть підходити саме вам. Цьому всьому ми навчаємося на уроках, а також я зробила для вас готові гайди з клікабельними посиланнями з мас-маркету Zara, Massimo Dutti, Mango, Other Stories, Arket, COS. Повністю зібрала добірки верхнього одягу, сукні та спідниці, джинси з чіткими рекомендаціями, як обирати під свою фігуру, взуття, сумки. Є клікабельні посилання, де ви одразу можете натиснути і перейти за певною річчю, яка вам до вподоби. Також в цих гайдах є позначення від мене, як від стиліста, саме мої рекомендації, на що звернути увагу, тому що дуже часто буває, що, гортаючи сайти, ми просто не розуміємо і не знаємо, що обирати, і задаємося питаннями, а чи це буде сьогодні актуально, а чи таку пару варто ще обирати на цей сезон. Все з чіткими рекомендаціями, на що звертати увагу по моїх рекомендаціях як від стиліста. А також бонус від мене, якщо ви приєднаєтесь в цей курс, ви отримаєте місяць підтримки від мене, від стиліста. Ви зможете задавати мені питання по стилю, ми зможемо розібрати ваш образ і отримаєте від мене чіткі рекомендації. Ще одним ключовим трендом періоду весна-літо стане плетене взуття з рафії, а також плетене взуття зі шкіри у стилі Bottega Veneta. Плетіння зі шкіри або будь-яких інших матеріалів додасть вашому образу унікальності та цікаву текстуру. В цьому сезоні таке взуття стане важливим та стильним аксесуаром, яке також дуже чудово перекликається з бохо-шиком. Ця модель стане важливим та модним аксесуаром, яка також бере свій початок з глобального тренду на бохо-шик. Наступна актуальна пара взуття, яка з нами вже тримається впродовж багатьох років і ніколи не виходить з моду, лише міняється трохи її дизайн. І це у нас лофери. Лофери – це універсальна пара взуття, яка дає змогу створити універсальні образи від ділових, буденних та розслаблених. Вибір такого взуття надзвичайно великий, але на що рекомендую звертати увагу при виборі лоферів, якщо вам хочеться саме додати таку універсальну пару, краще обирати без оцих тракторних підошв, на більш плоскішій підошві, і вони мають бути більш такі розслаблені, вони мають мати вигляд більш такого акуратного та легкого взуття. Також тенденція на потертості, на витерте взуття зі шкіри, також ви можете бачити саме такі лофери в такому вигляді. Це вже у нас рахується тренд. Якщо вам хочеться саме додати такої акцентності, додати таких лоферів, будь ласка, також можете обирати таку пару взуття. Наступна трендова модель, яка буде дуже популярною у 2025 році, це взуття з відкритим мисом. Таке взуття називається Peep Toe Shoes, де видно один або декілька пальчиків. Ця модель знову виходить на перший план і закріпляється в трендах на відкритий мис. Також зараз ми поговоримо про текстури, а саме про сатинове взуття, яке виходить за рамки створення лише вечірніх образів. Таке взуття ми вже активно додаємо і в свої буденні образи. Завдяки цьому сатиновому відблиску така пара взуття додасть шарму самим лаконічним образам. Наступне – це клоги, які також активно представлені цього сезону, що також дуже добре перекликається з бохо-шиком. Така пара взуття є досить універсальною і додасть образам такої стильної ненав'язливості. Наступне – це Kitten Heels, саме культове взуття, яке пройшло шлях від гардеробу Одрі Хепберн до подіумів 2025 року. Kitten Heels далі тримаються на своєму піку популярності, і в цьому сезоні їхній невисокий каблук чудово перекликається з ритмом сучасної жінки. І закриваємо нашу підбірку взуття останньою парою. Це у нас будуть в'єтнамки. Miu Miu і Chloé закріпили цей тренд на своїх показах весна-літо 2025. І сьогодні в'єтнамки є не лише доповненням пляжних образів, але й чудово поєднуються з елегантними сукнями та костюмами. Друзі, я усім дякую за увагу. Надіюсь, сьогоднішнє відео вам буде дуже актуальне, тому що зараз саме час обирати ці пари взуття та додавати в свій гардероб. Також я зараз покажу, які саме пари я обрала для свого гардеробу, покажу. Я усім дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Також ви можете пересилати моє відео мамі, подрузі, знайомій. Я вам буду дуже вдячна. Також ви можете мене відмічати в інстаграмі з гарною, звичайно, картинкою. Заскріньте красиву картинку і відмічайте, будь ласка, мене в інстаграмі. За те я вам буду дуже і дуже вдячна. І до зустрічі у наступному відео. Так, друзі, як я і обіцяла, показую свої трендові пари взуття, які я додала в свій гардероб уже. Те, що я обрала ось такі в'єтнамки на малесеньких підборах. Вони дуже чудово поєднуються з будь-якими образами. Їх можна додати і до спідниці, і до сукні, і до джинсів, абсолютно до всього, що є у вашому гардеробі. Це від бренду Zara. І також ще одна трендова пара взуття, саме про яку я говорила вам. Це також від бренду Zara. Ось такі з одним відкритим пальчиком, що називається Peep Toe Shoes. Вони дуже чудово виглядають на нозі. Зараз я вам також покажу, як вони будуть красиво виглядати. І в такому золотому кольорі, саме як акцент в моїх образах.